Тут знову ж таки раз корекція тридцять відсотків на... Тут знову ж таки на корекція ще раз на тридцять три відсотки. Ось тут, мабуть, зайшов на всю котлету на цих хаях по сімдесят п'ять центів і не можеш висидіти. Ти ніколи не захочеш купувати по чотири, по шість доларів вже. Усім привіт, друзі, дякую, що завітали на мій YouTube канал. Сьогодні в даному ролику ми поговоримо з вами за психологію, розповім вам взагалі ситуацію по ринку, що зараз відбувається, і розглянемо також деякі альткоїни, які ви взагалі любите. <laughs> Розповім вам свій сценарій, свої очікування. Ну а по традиції, друзі, перед тим як ми почнемо, рекомендую вам підписатися на мій YouTube канал, підтримати україномовний контент і, звичайно, заходьте в телеграм-канал, я там даю більше корисної інформації. А зараз хочу вам побажати приємного перегляду і поїхали! І так, друзі, переходимо до аналізу. І хочу вам почати відео трошки з психології, розповісти, як вона взагалі впливає на настрій людей і в якій фазі ми зараз з вами знаходимося. Я думаю, новачку це також досить необхідно знати. І дивіться, є ось така картинка, і на цій картинці дуже гарно показано, як працює психологія на риночних циклах. А психологія на криптовалюті, вона досить сильно відпрацьовує, і я вже, мабуть, весь цей цикл пережив, і буквально ось-ось буде повністю, як я пережив всі ось ці цикли. Я був на ейфорії, був на паніці, був на депресії і знаю взагалі, який сантимент на ринку, коли він взагалі за що відповідає. І не скажу, що я там експерт, так, але дійсно можу трошки розуміти, який зараз є настрій на ринку і що зараз відбувається. І я хочу з вами цим настроєм зараз поділитися, розповісти, що я зараз відчуваю і що я бачу, як, що відчувають мої глядачі, що відчувають взагалі учасники інших, там, наприклад, чатів, каналів, розповісти вам, поділитися цими думками. Переходимо давайте до графіку Total три, це у нас загальна риночна капіталізація всіх альткоїнів, окрім бітка і ефіра. І хотів вам ще таку сказати, щоб ви склали всі свої пазлики воєдино, в один, взагалі, щоб всю картину розуміти, потрібно, необхідно знати також і технічний аналіз, в яких діапазонах ми знаходимося, і фундаментальний аналіз, це такі, як у нас фундаментальні дані, ставка еф ер ес, ліквідність в ринку і тому подібне. Звичайно, необхідно знати, що таке біткоін-домінація і чому вона росте, чому вона падає, і взагалі в яких ми діапазонах по біткоін-домінації знаходимося, і взагалі також настрій на ринку, сантимент, що зараз відчувають учасники ринку. Коли це все складуєш, то в тебе є якесь уже чітке розуміння, в яких, в чому зараз необхідно знаходитися, чи знаходитися в стейблах, чи знаходитися, наприклад, в активах. І сьогодні я хочу вам розповісти трошки про психологію, більше, мабуть, показати, який сценарій я очікую і який я бачу, що очікують мої, наприклад, глядачі і учасники ринку, і новачки, які приходять в криптовалюту. Отже, для цього давайте переходимо до, до аналізу і до загального графіку Total три. Дивіться, друзі, є в нас картинка, я хочу цю картинку накласти на цей графік по, також по Total три, тут, бо тут дуже гарно, ідеально видно, як це все відпрацьовує. Психологія риночного циклу, вона повторюється з часом, і одні ті самі фрактали, вони також мають властивість повторюватися. Я ось так все, ось, я постараюся ось так цей графік накласти і показати вам, в яких діапазонах ми були раніше. І можете навіть на Ютубі у мене знайти про психологію, я знімав ще півроку назад, коли ми знаходилися в ось цьому діапазоні, так одне й те саме відбувалося. І коли ось цей діапазон у нас тут був, ось цей діапазон, так, друзі, ось цей діапазон, тут фаза депресії, паніки і гніву, то на фотографії це ось цей діапазон, так, депресії. І ось тут недавно у нас була в березні, пам'ятаєте, з початку року у нас був ріст, ось цей ріст, і тут у нас була фаза невіри. Тобто багато хто говорив, що ми будемо нижче падати, так, я пам'ятаю ось тут ось цей настрій, тобто люди, новачки, люди, і які взагалі досить давно на ринку, вони до сих пір не вірять, що в нас почався бичий ринок. І фаза невіри, вона знаходиться ось тут. Тобто, якщо подивитися на цей графік, фаза невіри знаходиться в цьому діапазоні, так само було і на попередніх циклах. Тобто, якщо ми подивимося, тут також одна аналогічна ситуація була, фаза невіри знаходилася тут, в цьому діапазоні, так. І коли ми вже пробили ось цей глобальний блок, також цей блок я показував в цьому діапазоні. Ось тут ось ця структура, друзі, якщо ви подивитеся уважно, ось цей блок ми пробивали в цьому діапазоні, і тут аналогічна ситуація тут. Ми агресивно вийшли з нього, закріпилися і почали рухатися далі. І зараз ми знаходимося з вами біля ось цих глобальних хаїв. Аналогічна ситуація ось тут відбувається. Тобто структура, бачите, фрактали, вони мають властивість повторюватися. І важливе питання задасте, а де ми зараз на сьогодні відбуваємося? Який в нас зараз настрій є, який взагалі, що взагалі учасники ринку зараз відчувають? А я вам скажу, друзі, що вони відчувають. Вони відчувають, що е, деяка частина відчуває, що цей ринок, е, цей цикл буде не таким, що в цьому циклі в нас буде картина, тобто зовсім інша картина, так, тобто в нас ринок може закінчитися, цикл може закінчитися швидше, і тобто в нас буде ріст, і потім швидкий обвал буде, тобто є така е, сентимент на ринку, я це відчуваю, це все аналізую. І зараз в даному, в даний момент, саме сьогодні, ми знаходимося у фазі з оптимізму, ми переміщаємося у фазу віри. Так? На сьогодні ми в цьому діапазоні. І, і ця сама фаза віри, вона пробивається уже тоді, коли в нас знаходяться активи Total, Total три, в нас пробиває попередні свої хаї. Так? Тобто, коли ми пробиваємо ось ці хаї, тут у нас починається фаза уже віри, і фаза, як бачимо на графіку, це у нас ось тут, возбуждення, вона вже почнеться ось-ось скоро. Це відбудеться буквально на наступних, мабуть, місяць, два, ми будемо вже це все відчувати.
І фаза ейфорії, вона досить коротка і досить швидко починається, і вона має досить маленький проміжок часу. І потім після фази ейфорії в нас починається знову корекція сильна. Там, звичайно, людям дають ще раз зайти, і хто вже взагалі не встиг, люди несуть кредити, щоб купувати знову ж таки, так? І потім вже люди починають засаджуватися в ринок і чекати, знову засаджуються в нову фазу депресії, паніки і гніву. І я це пам'ятаю, друзі, коли навіть ще в нас були на попередньому циклі, ми знаходилися в ось цьому діапазоні. Давайте я покажу стрілочкою. Коли ми знаходилися ось тут, тут у нас була фаза, фаза самодовольства, тобто коли ми були ось тут, я пам'ятаю, тут настрій був, тобто це після бички, саме після агресивного росту у нас була така фаза віри, що ось-ось ми почнемо рухатися далі, тобто це ще не кінець. І я пам'ятаю ось цей настрій, і це моя була основна помилка, коли я почав взагалі психологічно вже розумів, що потрібно якось інакше взагалі розуміти цей ринок. Тобто вже тут були мої помилки, я це все прекрасно розумів і зараз це все аналізую і дивлюся, що зараз відбувається. Зараз деяка частина людей у нас все ж таки вірить, що фаза бичого циклу, який у нас сьогодні йде, він буде у нас тривати недовго. Так? Тобто у нас буде деякий ріст, можливо, він буде вже найближчим часом, агресивний ріст, і потім у нас буде дуже, досить сильна корекція, агресивно будемо падати і медвежий цикл. І я, звичайно, є така частина людей, які вірять в це. Деяка частина людей взагалі вірять, що в нас буде так само, як було на попередньому циклі, тобто буде дві таких фази росту. Спочатку перша агресивна, потім корекція, потім знову ж таки будемо рости. І, мабуть, дуже сильно подібна ситуація в нас може відбутися, як було в дві тисячі сімнадцятому році. Тобто ми агресивно виросли тут до своїх попередніх хаїв, потім ми побачили корекцію по Total три, побачили відкат, і оце було саме відкат самодовольства. Так, якщо ми подивимося на ось цей графік, ось тут, в цьому діапазоні це було самодовольство ось тут, і думали, що у нас буде, почнеться знову ріст. І, можливо, у нас буде дійсно ось такий сценарій. Але, друзі, тут потрібно також вкладати цей, взагалі, всю всю картину, потрібно також аналізувати біткоін-домінацію, в яких вона діапазонах буде, як вона буде себе поводити, біткоін-домінація, тобто де у нас буде е, взагалі вона знаходитися, і коли вона прийде в зону, яку я вам розповідав на Ютубі, буквально ось недавно. А ще я також сказав, що може бути такий сценарій, який взагалі ніхто не очікує, такий альтсезон, якого взагалі ніхто не чекає, тому що сантимент такий, що в нас або більша частина людей хочуть швидко вийти, тобто забрати свої ікси, і зараз я бачу, як більшість вже фіксує свої активи в беззбиток, а я давайте зараз відкрию графік, наприклад, старої монети, це дот, нехай давайте відкриємо, скажу, яка ситуація там зараз відбувається. І по монеті дот, друзі, у нас зараз є страх, і багато учасників ринку, які навіть ось тут в цьому діапазоні купували, вони або тут виходять в беззбиток, або забирають свої, як мінімум, вкладені кошти, починають фіксувати. І це саме та помилка, ось цей весь страх, який зараз присутній на ринку, І я впевнений, друзі, що багато хто не очікує, наприклад, коли дот там виросте до цих діапазонів. І набагато страшно їх чекати сюди, в цей діапазон, і люди починають забирати свої вкладені кошти, тобто вони самі, самі добровольно покидають цю, цю саму ракету, цей самий актив, саме на цьому настрою, на цьому сантименті. І мало кому вдасться досидіти до цих діапазонів, так, навіть якщо дійсно дот зможе сюди прийти. Хоча я багато розповідав, що потенціал по доту там є обмежений, і, можливо, це буде діапазон дійсно ось цей попередній хай, це в районі п'ятнадцяти тридцяти доларів. Тобто сюди дійсно ми можемо прийти, хоча це стара монета, свої попередні хаї в районі, наприклад, там п'ятдесят п'ять доларів я не очікую, хоча дійсно, друзі, якщо біткоін-домінація буде падати на двадцять п'ять, на тридцять, так як я розповідав, то дійсно можемо сюди прийти. Тобто це вже, друзі, все індивідуально. І, звичайно, я роблю акцент на нові монети, на ті проекти, які взагалі ще не розкачувалися. І зараз такий сантимент, друзі, що, ну, бачите, що люди, що навіть монета не почала агресивний ріст, хоча подивіться просто на усі зелені палки. І люди не думають, що це дійсно той самий альтсезон, який взагалі може бути. Тому що тут, в цьому діапазоні, ми так з вами не росли, коли ось тут був такий ріст. Тут ріст тривав, давайте подивимося по таймінгу. Тут, що монета зробила два ікса від цього, від цього дна, виросла з чотирьох, чотирьох доларів, виросла там, наприклад, на десять баксів, треба було сто, сто п'ятдесят днів. А тут треба було всього лиш, давайте подивимося скільки, це було в районі тридцяти днів. Тобто тут набагато менше треба було часу. І це в нас біткоін-домінація ще навіть не впала на сорок п'ять, там де я її очікую. І в цьому, мабуть, помилка всіх людей, які зараз самі повипригують добровільно, тому що немає цього сантименту. Знову ж таки, психологія. Я розповідаю, що є деяка віра, але все ж таки більша частина людей думають, що це в нас ралі фейк, і те, що в нас є ось цей страх, що більшість людей думає, що в нас буде падати нижче, так, буде ще коректуватися. Можливо, хтось продає в цьому діапазоні, щоб перезайти, докупити ось тут нижче, а можливо, хтось просто дійсно контролює свої ризики і дійсно не хоче сильно ризикувати і не хоче сидіти в тому активові високому, високому, високоризикованому. Тобто це все індивідуально. І давайте ще розберемо для прикладу монету Atom, я про неї також раніше розповідав. І аналогічна ситуація, подивіться, що тут відбувається. Аналогічний страх, аналогічна невіра. Звичайно, я по атому там не очікую сильного росту, це особиста моя думка, особисте моє рішення. Я очікую атом, наприклад, максимум в цьому альтсезоні, в цьому циклі це по двадцять доларів. Так? Коли ми прийдемо в цей діапазон, це вже буде добре для такого проекту. Але ви можете чекати по якій хочете ціні, просто дивіться завжди на домінацію, де вона знаходиться. Друзі, пам'ятайте про це. Біткоін-домінація, вона не може падати вічно і рано чи пізно вона розвернеться. І навіть сьогодні ще біткоін-домінація не почала падати. А е, космос, атом, він виріс буквально за пару неділь, зробив уже два е, ікса, так? Тобто зробив з чотирьох, виріс до восьми доларів за такий короткий проміжок часу. В цьому діапазоні тут требувалось багато, набагато більше часу. Тут в районі дев'яноста днів треба було. Так? В цьому діапазоні тут потрібно було в районі ста п'ятдесяти днів.
І багато хто зараз боїться, вже вискакує, випригує з цих монет, фіксує і забирає свої вкладені кошти, тому що страшно, є страх. А я вам скажу, друзі, що по багатьох нових монетах, які сьогодні повиходили, показали агресивний ріст і скоректувалися на тридцять відсотків, на тридцять-сорок відсотків. Давайте я покажу вам на прикладі атома. Візьмемо попередній цикл. Атом скоректувався на п'ятдесят відсотків перед своїм основним ростом, перед булраном. І подивіться, скільки раз він ось тут коректувався. Раз корекція на п'ятдесят, на шістдесят відсотків, подивіться, від хаїв. Тут знову ж таки раз корекція, тридцять відсотків на... Тут знову ж таки на корекція ще раз на тридцять три відсотки. Ось тут, біля глобальних хаїв, тридцять, тридцять п'ять відсотків корекції, дивися. І ти, скажи, тут висидиш, ти, тобі буде, звичайно, тут страшно, і тут багато хто повиходив. І саме велика помилка людей, саме основний парадокс в тому, друзі, що для того, щоб заробити на криптовалюті і дійсно заробити на спотових взагалі інвестиціях, все, що вам необхідно, просто купити, забути про ринок, наприклад, там на півроку, на рік, і потім вийти. Якщо би ви тут дійсно зробили цю стратегію, яку я зараз, наприклад, натякаю вам, так, і вам вдалося, наприклад, ось тут атом купити, посидіти, наприклад, рік, рік, півроку почекати, то ви би все одно продали би в шикарному профіті. Тобто, дивіться, друзі, купили і просто рік нічого би не робили, просто забули про ринок. Подивіться, у вас шикарний взагалі профіт був би. Так? І ось ці всі качелі, вони, тобто, ну, зробили там шістсот процентів профіту як мінімум. І ось ці всі качелі, які зараз відбуваються, ось цей весь страх, сентимент, про який я вже розповідаю в кожному відео, про психологію. Дивіться, скільки часу вам тут дали, щоб ви вийшли самі добровільно, самі покинули ракету. Дивіться, в районі ста п'ятдесяти днів монета зробила ріст, зробила ріст, скоректувалася, дали всім повиходити, дають новачкам зараз вийти, забирати свої вкладені кошти, зробити помилку, ту саму, яку я розповідав по монеті Sui, вже не знаю, стільки раз сторочив вам, <laughs> друзі, розповідав. Дивіться, друзі, коли ще навіть Sui не була в районі чотирьох доларів, ось тут розповідав, що ти зробиш помилку, ти зробив цю помилку, мабуть, так? Ти пов-, ти повиходив раніше, чим це потрібно. І люди самі добровільно повиходять. Але бачите, друзі, що росту без корекцій не буває. Ось тут стільки раз ми коректувалися на атомі, можете самі подивитися. Це просто вам приклад для того, як було на історії, як це відбувається сьогодні. І одна й та сама історія відбувається психологічно, одна й та сама історія. Відкриваю вам монету Starknet, відкриваю, давайте, страх, аналогічний, немає зневіра. Відбувається одне й те саме, знову ж таки повторюється, як на попередніх циклах. Корекція на скільки? В моменті тридцять п'ять відсотків. Страшно? Скажи, страшно тобі ось тут сидіти, висиджувати ось ці корекції в цьому діапазоні? Мабуть, зайшов на всю котлету на цих хаях по сімдесят п'ять центів і не можеш висидіти. Але будь певен, що е, ось тут тобі дадуть ще час, щоб ти зробив помилку. Тобто тут дадуть тобі досить довго часу, дадуть ось цих корекцій ще не раз, і в тебе буде багато часу, щоб зробити ось ці самі помилки. Тому ось цей самий парадокс в тому, що <laughs> Щоб заробити на крипті, то тобі не потрібно сидіти кожен день там за комп'ютером, спостерігати, а потрібно просто лише купити і просто посидіти там певний період часу, навіть не спостерігаючи, тому що чим більше ти будеш дивитися, чим більше ти будеш аналізувати і якихось дій робити на крипті, купувати щось там, продавати, спекулювати, пробувати, тим більше помилок ти зробиш, ти маєш це осознавати, розуміти. Тому, друзі, я вам розповідаю ось ці психологічні помилки і дивіться, монета зробила гарний, шикарний профіт, навіть якщо ви купили, купили ось тут по сорок центів, вже у вас було в моменті сто відсотків чистого профіту. І зараз дають вам вийти. Тобто, бачите, ось ці корекції дадуть вам на страхові виходити. І зараз, дивіться, на корекції одразу знаходиться страх, одразу невіра, одразу в людей з'являється ось ця невіра, що це ралі фейкове, що ми будемо знову ж таки коректуватися, що Starknet знову прийде в діапазон сорок центів, знову ти тут усереднишся, докупишся, поспекулюєш, пограєш в трейдера. Але буде ось така історія, буде рости, потім знову буде корекція, буде рости, потім знову буде корекція, і це все буде, буде відбуватися на певному протяж, проміжку часу. Щоб ти ось тут зробив помилку, вийшов на емоціях, на ейфорії. На ейфорії ти, звичайно, будеш купувати, коли монета Starknet буде в діапазоні чотири десять доларів, ось тут уже буде зовсім інший ціновий діапазон, і тут уже тобі, звичайно, страха не буде, буде ейфорія, буде максимальний настрій позитивний, щоб ти тільки купував. Тому, друзі, пам'ятайте про це, про психологію, і я зараз не бачу сенсу там розглядати кожну монету окремо, хоча сценарії всі аналогічні по кожному проекту. В якоїсь монети там корекція на тридцять відсотків, в якоїсь на сорок відсотків. І для прикладу можу вам показати монету sui, ось тут дивіться, я ж також розповідав про це, що помилку ось тут допустять всі, і в принципі всі це і зробили. Ну, всі, я не знаю, хто всі, але я думаю, більша частина людей думали, що буде нижче поспекулювати, перезайти. Але я попереджав, що чим більше ти дій будеш робити, тим більше в тебе буде помилок. І, звичайно, комусь, може, тут вдалося один раз поспекулювати, ось тут, так, тут продав раз, тут перезайшов, тут він знову продав, думав, що перезайде нижче, обіграє ринок, пограє в трейдера, спекулянта і накаже цей ринок, забере всі ікси з ринку. Але бачите, друзі, висадили всіх з ракети і полетіли далі. І тут ти вже, коли ти будеш, коли ти психологічно продав по два долара, пам'ятайте про це, друзі, я це все проходив і розумію, як це психологічно важко. Коли ти продаси по два долара, по два бакса, ти ніколи не захочеш купувати по чотири, по шість доларів вже. В тебе вже не буде цієї, цього бажання. І в цьому саме основна помилка, друзі, що вам здається, що актив уже дорогий, що він вже по чотири долари. Але я вам покажу знову ж таки ось цей самий сценарій, я вже також багато раз розповідав, і зараз мені будуть розповідати, що ти засаджуєш монету sui всіх, так? <laughs> Будуть зараз писати в коментарях. Але знову ж таки, показують цю саму ситуацію, ось тут, дали всім вийти. Подивіться на ось цей сценарій по Солані. Тут всі вийшли, ну, більша частина людей, я впевнений, тому що тут не було пасажирів тих самих. Ось тут дали всім вийти, ось бачите, корекція, досить довгий час.
І ті, хто продали в цьому діапазоні, в цьому діапазоні, і вони вже не захочуть потім купувати. І через той так ракета полетіла, тому що не було тут лишніх пасажирів. Тут не було людей, які ось тут купували в цьому діапазоні. Тому що вони повиходили вже раніше на страхові, на емоціях, на тому, що буде падіння, на тому, що буде корекція, що вони перезайдуть нижче, що докуплять, усереднять, що вони обіграють цей ринок. Але бачите, друзі, що час, ось цей час, діапазон, давайте я вам покажу, навіть якби ви зайшли на хаях на Solana, ось цей час, триста днів, вони би зробили свій результат і зробили вам дійсно гарний результат. Так? Тобто вам навіть не потрібно було нічого робити. Не потрібно було вгадувати нічого, не потрібно було спекулювати, трейдити, гратися в експерта на цьому ринку. Все, що тобі потрібно було, це час і просто спостерігати і, мабуть, нічого не робити. Тому, друзі, робити вам зараз якісь дії і чи купувати криптовалюту, це кожен сам собі вирішує. І моя задача тут не для того, щоб вас засадити в ринок. Засаджувати вас будуть ось тут в цьому діапазоні, коли буде зовсім інший настрій. Тобто ось тут вас будуть засаджувати, там навіть... Е- буде такий контент, коли вам будуть пропонувати тільки купи, тільки купи, тому що буде ще вище. Ось тут буде такий контент, і буде такий настрій, і будуть такі емоції, тому що в цьому діапазоні нікому не давали купувати, ось тут, внизу, коли магнети знаходилися, тут будуть, звичайно, зовсім інші настрої. Тому, друзі, ось такий взагалі сантимент на ринку. І, мабуть, задаєтеся питанням, а яку ще монету купити? Ну, ось, наприклад, монета Aptos ще не вийшла навіть з свого діапазону накопичення, і бачимо знову ж таки ось цей настрій. І подивіться, скільки раз тут було тих самих корекцій. Ось тут раз коректувалися, тридцять відсотків скоректувалися. Знову ж таки, корекція тридцять три відсотки. І навіть ось тут росла, коли монета росла в попередньому діапазоні, також було, дивіться, тридцять відсотків коректувалися. І будьте впевнені, що в нас очікують в подальшому також корекції будуть. Не одна корекція, що буде попереду, і в районі тридцяти, і в районі п'ятдесяти відсотків вас будуть висаджувати, вас будуть лякати. І до цих самих хаїв, там, наприклад, сто п'ятдесят п'ятсот доларів по монеті Aptos, це не важливо, скільки вона буде коштувати. Я про це також розповідав, транслював. До цих діапазонів вам будуть багато робити ось цих корекцій, щоб ви самі добровільно покинули цю ракету, і до самих хаїв дійсно мало хто взагалі досидить. Тому що ось цей сентимент, ось цей страх на ринку, коли монета буде знаходитися в цьому діапазоні, тут взагалі мало буде людей. Але, звичайно, тут вже поприходять люди, які будуть купувати в нових цінових діапазонах, з надією, що вони будуть ще коштувати вище. Але це все психологія, друзі, я про це також розповідав в попередньому відео, і в цьому хочу вам також натякнути, що ми зараз знаходимося у стадії від оптимізму до віри, і в нас уже віра вже починається зараз. Як тільки монети почнуть оновлювати свої локальні хаї, коли ми побачимо з вами Aptos уже в районі тридцяти доларів, двадцяти п'яти, ось там уже почнеться фаза віри, фаза возбуждення, як тут написано, і потім той самий настрій уже заставить вас купувати, нести кредити, нести свої добровільно кровні кошти в цей ринок. Тому, друзі, ось такий ролик для вас психологічний, надіюсь, було корисним, надіюсь, ви для себе трошки підчерпнули, як, що ви зараз відчуваєте. І задайте собі питання, що ви зараз відчуваєте особисто. Є у вас страх що буде нижче, є у вас страх, що буде корекція, є у вас страх, що зараз, наприклад, ще рано купувати, що е, чи взагалі потрібно зараз купувати криптовалюту, чи є у вас таке бажання. Тобто це особисто до, кожен має, має собі відповісти психологічно, що ти зараз відчуваєш. І як бачите, друзі, я продовжую тримати, продовжую накопичувати криптовалюту. Це особисте моє рішення, моє бачення на ринок цей, і воно може, звичайно, бути неправильним, і рано чи пізно, звичайно, кожен може помилятися. Тому, друзі, хочу вам побажати терпіння, профіту, досидіти до тих самих діапазонів розвантаження. Бажаю вам профіту і побачимося, звичайно, в наступних роликах. Всім до зустрічі!